Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео про декоративну косметику. Я вирішила вам сьогодні показати свої міні-палетки. Їх у мене не так багато, але є. У нас буде три міні-палетки тіней. І дві палетки я вирішила вам показати, бо вони все-таки палетки, хоч і міні, але у них будуть поєднані хайлайтери, бронзери і рум'яна. Давайте розпочнемо з першої палетки. Вона дійсно міні, має вона ось такий вигляд. Ну, звичайно, вже протерті дирки в неї, видно, що я нею користуюся дуже часто. Це бренд LN Pro. Непоганий бренд, бюджетний бренд. Від цього бренду я нічого ще, здається, не брала, а взяла ось цю палетку. Її в свій час дуже активно рекламували. В них в лінійці їх доволі велика кількість, тобто різні відтінки ось цих палеток я взяла в теплих таких кольорах. І мені дуже вона подобається тим, що вона ну дуже маленька. Дивіться, порівняно з моєю рукою, ну, вона дуже малесенька. Чесно кажучи, коли я її замовляла, я не думала, що вона буде така малесенька. Але вона дуже зручна, вона в пластику, її можна десь брати з собою в подорож. Вона, я думаю, буде добре триматися. Дуже мало вона місця займе, тобто класна палеточка. Тут сто другий відтінок даної палетки, має він назву бронза. Але попри те, що вона малесенька, ось ці відтінки в таких квадратних формах, тут доволі багато продукту в них, тому ось так, надовго їх вистачило. Перший відтінок був такий світлий, я його ложила завжди під брову, висвітляла. Потім ось такий тут золотистий, тут навіть, я б сказала, такі блискітки величенькі, дуже гарний блиск вони роблять, я їх ложила поверх самих тіней, тобто дуже класні, можна їх було пальчиком наносити, вони такі навіть трішечки кремові, я б сказала. Потім ішов такий світлий бежевий, коричневий відтінок і темніший, тобто така базова палетка, дуже класна. Практично можна всі чотири відтінки було використати, тобто світлий під брову, потім ось цим я робила розтушовку основну і ближче до краю повіки ложила ось цей темний, ну і потім зверху ложила ось цей золотистий. Тобто дуже класні відтінки, дуже гарна в них пігментація, вони трішечки пилять, буквально трішечки, але е, сам продукт непоганий, на таку ціну дуже класний. Давайте я вам пару свочів зроблю, де це можливо. Ось такий золотистий і зроблю ось цього темного коричневого. Ось така в них дуже гарна в них пігментація. Ну, ось такий темний і ось такий золотистий. Гарна в них пігментація, дуже гарно вони розтушовувалися, втушовувалися. Дуже класна міні-палетка. Я подивлюсь, можливо, візьму в іншому відтінку, можливо, ось цю, що є. Гарні, класні тіні для повік. Далі в мене є ще палетка. Правда, я не знаю правильно, як вимовляється даний бренд. Bless Beauty, напевно. Тут в нього тон нуль три. Мені потрібні були тіні такі, щоб вони були злегка З блискітками, але щоб це був непомітний такий. Я такі тіні полюбляю також на кожен день носити, тому що вони дуже легко наносяться, розтушовуються, і в них злегка є ось цей блиск, тобто з ними легко працювати, вони такі ніби злегка кремові, тобто не просто матова в них текстура, а ось ця кремова, плюс трішки блискіток, не знаю, як їх правильно називати, чи шимер, чи як. Палетка недорога, вона йде як тріо, має вона ось такий вигляд. Дуже зручна, вона мені подобається, що вона малесенька, я її використовувала на кожен день. Ну і видно, що середній взагалі витертий. Перший іде такий білий, скажімо так, молочний, можна навіть сказати. Потім ішов трішки світліш, світліший коричневий, ну на камеру вам, напевно, не буде видно. І цей темніший трішки. Темніший я рідше використовувала, звичайно, ось цей середній, він був світліший, він дуже легко набирався на пензлик, швидко він наносився на повіко, дуже швидко, буквально кілька рухів, і він втушовувався, розтушовувався, робив такий димчастий погляд, дуже мені це подобалося. Швидко, якісно, тобто робив ось цей відтінок на повікові. Тому ось так. Ну, давайте я вам зроблю сводч. Тут, до речі, ось таке ще малесеньке є зеркальце. Середнього не зроблю, бо його вже практично нема. Ось білий і ось цей темно-коричневий відтінок. Ну, вони дуже, така в них формула, дуже м'яка. Ось білий і ось цей коричневий. Дуже м'яка формула, вони дуже легко наносяться, тобто вони такі е, з блиском, скажімо так. Але ось цих блискіток у них тут нема. Такі сама текстура, просто така формула в тіне, що вона поблискує, дуже м'яка ця формула. Дуже вони мені сподобалися, тому що, ну, по-різному буває такі періоди, що хочеться матові тіні носити, буває періоди, що якби такі з блискітками. Ось ці блискітки, вони, до речі, робили трішки такі більш очі святковішими, але одночасно і буденно це виглядало, тобто дуже мені ось це подобалося. По-перше, швидкість нанесення, по-друге, вигляд такий трішечки нарядніший, скажімо так, не на кожен день, але використовувала я їх кожного дня. Класні тіні, поки що вони в мене залишаються, бо буває інколи я їх наношу. Так, і ще одна в мене є палетка міні. Ну, в принципі, я її називаю міні, хоча тут також доволі великі ось ці для тіней саме розміри. І багато доволі тут дев'ять відтінків. Недавно я придбала ось таку палетку від Eveline, хоча це не новинка, вони в них доволі давно. Хотіла я їх все придбати, але ніяк не могла. Чомусь не знаю. Це палетка тіней для повік, дев'ять тут кольорів. But Why Not має вона назву, тобто відтінка тут немає в плані якихось номерів чи ще чогось, має таку назву. Також в лінійці їх велика кількість, різні в них відтінки, ну знову ж таки я взяла в таких коричневих теплих відтінках. У мене є в YouTube Shorts з даною палеткою макіяж я показувала, тому кому цікаво, можете прогортати, подивитися. Непогана палетка, знову ж таки, невеличка, але самих тіней достатньо багато, надовго їх вистачить. Звичайно, не всіма відтінками я задоволена. Наприклад, ось цей жовтий рідко де я використовую. Ну, як є, завжди в палетках знаходяться ті відтінки, які практично не використовуєш, але більшість з них я задоволена. Тут є ось такі і матові, які я кожен день використовую. Ось такі можна більш в темніші макіяжі використовувати, темно коричневі. Є ось такі із блискітками, шимерні, скажімо так. Зроблю ось сводч ось такого відтінку, потім ось цього темнішого хочу вам зробити сводч. Ну і давайте я зроблю відтінок ось цього такого зеленкуватого відтінку. Він з блискітками, ось такі відтінки, і давайте я вам їх нанесу на руку, ці відтінки. Дуже гарна в них, до речі, пігментація. Ось такий в них вигляд, це ось цей зелений, потім темно-коричневий матовий і ось цей е, такий світло-бежевий. До речі, в нього, так, він матовий. Це в мене залишилось попереднього, витирала я бежевий, він також матовий відтінок. Ну, ось такі. Вони дуже гарно також розтушовуються, вони не сильно пилять, те, що мені подобається. Наприклад, L N Pro більше пилить ось ця палетка, а Eveline вона не так пилить, хоча також є е, такий в неї невеличкий мінус, хоча, в принципі, багато тіней пилять, в цьому немає нічого такого страшного. До цього можна звикнути і працювати. Дуже вона мені подобається, зручна вона, також її можна десь брати з собою, тобто дуже зручно, класно, мені сподобалося. Я не пожаліла, що її взяла. Далі у нас залишилися дві палетки, як я вже говорила, але це палетки не тіней, а палетки комбіновані, тобто в них є хайлайтер, рум'яна, чи то бронзер і так далі. Давайте розпочнемо з першої палетки. Дана палетка у мене доволі великий час уже є, лежить, я її всю не використала, але інколи достаю, тому що вона мені, в принципі, подобається. Це Avon, лінійка Mark, наскільки так я розумію. Ну і всередині ось така. Тут у неї є зеркало доволі зручно. І ось такі два в неї відтінки. Тут це рум'яна, а це хайлайтер. Найчастіше я, звичайно, використовувала хайлайтер, бо він доволі якісний. Дуже мені подобалася ця палетка. Зараз я ну, просто рідше нею користуюся, але дуже так Дуже зручно і практично, коли ось таке поєднання. Хоча я, звичайно, люблю побільше ось цих різних баночок, коробочок, щоб було, звичайно, щоб окремо було. Але інколи і зручно мати ось такі палетки, коли є поєднання. Їх навіть можна інколи разом поєднувати пензликом, тобто будуть рум'яна разом з хайлайтером, можна їх наносити. Це також, до речі, практикується, робиться, це також зручно і цікаво водночас по-різному наносити дані засоби. Так, ну і ось я хочу вам показати свочі. Ось такі, ось це рум'яна, а це хайлайтер. Ну, ось такий своч. Тут вони такі в них е, легкі, скажімо так, легкий такий варіант. Рум'яна ось такий рожевий, злегка, тобто багато ви його не перенаситите. Можна кілька шарів наносити, щоб активніше нанести, можна один шар нанести, щоб було більш так природніше. Ну і хайлайтер. Хайлайтер, до речі, такий він дуже світлий, прям біластий. І я б сказала, в нього дуже такі мілесенькі частинки, навіть непомітні. Я б сказала, дуже схоже навіть на тіні такі, можна їх наносити під брову, цей білий відтінок висвітляти. Тобто цей хайлайтер буде доволі таким природнім виглядати. Непоганий такий хайлайтер, мені подобається. Ну і подобається ось ця зручність. Тоді в лінійці їх було кілька видів. Я брала саме такий рожевий, пам'ятаю. На сьогоднішній день не знаю, чи є такі палетки. Я подивлюсь, звичайно, якщо знайду, то залишу вам посилання під відео. Так, і ще одна палетка, моя улюблена палетка саме з такого виду і палеток, і засобів. Нею я користуюсь, не знаю, далі буду шукати собі щось схоже. Хоча я дивилася, що вона є до сих пір в наявності, можливо, замовлю ще раз. Це ось така палетка від Eveline. Вона у мене доволі давно. Колись я шукала, вже не пам'ятаю навіть що, напевно, я шукала рум'яна. І вона мені трапилася е, отаке тріо, скажімо так. Я заради, здається, рум'ян, вони мені дуже сподобалися. Ну, думаю, нехай буде, а там буде видно. В лінійці ще були одні, наскільки я так пам'ятаю, вони були такі більш червоніші відтінки там були, здається, бо тут більш такі під холодно-рожевий, а там були більш такі тепліші, скажімо так, відтінки. Ну, звичайно, я подивлюсь, я вам залишу посилання. Тут іде вона як три в одному. Вказано, що є бронзер, хайлайтер і е, рум'яна. Тобто ось так, тут навіть ззаду є в них ось такий малюночок, куди що наносити. Ну, звичайно, тут у них свої методи цього всього наносення. Тут навіть ось ця світла, вони вказують, що пудра наноситься на висвітлюючі ділянки. нуль перший тут номер.
Вказано Pink. Дуже мені подобається ось цей формат круглий. Вона дуже якісна, тому що вона вже в мене дуже давно, я часто її відкриваю. Дуже якісне упакування, воно мені дуже подобається. Таке воно масивне в руках, як на мене. Ну і мені подобається, що вони так розміщені ось такою трійкою. Засоби доволі такі широкі, особливо рум'яна і бронзер я беру великий пензлик. Буває, навіть їх змішую вдвох, тому дуже зручно великим пензликом працювати. Ну, ось це бронзер, він тут в такому теплому відтінку. Це рум'яна, тут такий рожевий, навіть я б сказала, такий ніжно-ніжно-рожевий, трішечки навіть я б сказала, в ньому є червонуватості такої якоїсь. Ну і ось ця, тут вказано, що це висвітлююча пудра, тобто ви можете її використовувати на все обличчя як пудру, тобто таке буде підсвічення. Я використовувала його як хайлайтер на висвітлюючі зони, ну тобто це вже ваша справа, куди. І, до речі, ось тут на вигляд, ніби це і не хайлайтер, дійсно це пудра, але коли наносиш на обличчя, вона не такого темного прям відтінку. В неї є така злегка розовинка, коли наносиш на обличчя. Ну, дуже гарний засіб, він дуже якісний, він мені дуже сподобався. Він, до речі, тут навіть вказано, що він вже в нього вийшла навіть дата його використання, потрібно буде її вже замінити, але засіб дуже і дуже якісний. Ним я користуюсь, просто класний. Давайте я зроблю вам свочі цих засобів. Вони злегка пилять, як я набираю на пальчики, вони пилять, але як я працюю пензликом, вони це не відчувається, що вони пилять. Ну, ось такі відтінки, бачите, вони доволі світлі на руці. Давайте я нанесу їх на руку. Ну, вони дуже так делікатно наносяться на шкіру, мені це дуже подобається. Тобто ви їх можете нанести більше, ви їх можете нанести менше. Тобто дуже і дуже гарні засоби. Ось вони, ось рожевий це рум'яна, потім іде хайлайтер, я вам говорила, що він такий дуже в нього гарний вигляд, і злегка він розовий, злегка. Ну і сам бронзер, він такий теплий. Дуже гарна гама, яка поєднується, яку можна навіть ось так пензликом по кругу набирати і наносити десь на щічки, десь як бронзер, як пудру. Тобто дуже такий гарний засіб, унікальний, я б сказала, дуже мені подобається. До речі, дуже схожі ось тут рум'яна і хайлайтери. Ну, це більш біластіший, а це більш з розовинкою. Ну, дуже гарні, вони мені дуже подобаються.
Гарна палетка, я її ніяк не заміню. Ну, звичайно, я подивлюся, можливо, я її візьму, тільки просто вже нову. Але палеткою я дуже задоволена, класна. І навіть можна таку палетку брати новачкам, які учаться тільки фарбуватися, ви нею не перенаситите обличчя, тобто дуже і дуже гарна палетка. Так, це у нас все з вами. Це всі поки що міні-палетки, якщо можна так сказати, які у мене є. Зазвичай такі палетки міні я беру на кожен день ними працювати, тому що вони, ну, не розбігаються очі, що там велика кількість відтінків і так далі. Тобто їх зручно швидко відкривати, швидко обирати собі на кожен день якийсь відтінок і так далі. Такі палетки я полюбляю, вони завжди в мене є в наявності. Звичайно, на ці всі товари я вам залишу посилання під відео, перейдете, подивитесь детальніше. Я дякую, що ви додивились дане відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, підписки. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!